Всім привіт! Мене звати Валентин.
А мене Іринка.
А мене Арсен. І сьогодні ми поговоримо
про українські
великодні традиції. Поїхали! Особливі привітання. У Великдень усі українці вітаються особливим чином. Ця традиція сформувалася багато століть тому і стала обов'язковою для привітання зі святом. Віряни цілують одне одного в щоку три рази, обмінюючись таким висловом «Христос воскрес та воістину воскрес». Часто привітальну фразу використовують для прикрашання випічки, яєць чи скатертин, рушників тощо.
Великодній кошик. Великодній кошик збирають християни не тільки в Україні. Проте українські варіанти має власні риси, що ж робить його унікальним. Перше за все, декоративні гілочки, верби, свічки та, та й найголовніше, вишиті рушники, які часто передаються з покоління в покоління.
До самого кошика кладуть страви, які потім куштуватимуть за обідом. Серед них крашенка, паска, сало та ковбаса, хліб, масло та сир. Саме такий набір атрибутів і продуктів обрали не просто так. Кожен елемент має власне символічне значення. Гілочки – переплетення любові і розуму. Свічка означає світло, яйця – життя та родючість.
На Великдень українці співають гаївки, пісні, поєднані з танцями, що кличуть весну. Ця традиція сформувалася ще в язичницькі часи, проте не зникла після християнізації Русі й живе й нині. Сьогодні багато артистів переосмислюють традиційні мотиви й створюють сучасні треки. Обливаний понеділок. Великодні святкування не завершуються в неділю. Після свята понеділок існує традиція обливати себе й інших водою. Християни вірять, що вода в цей день стає цілющою і допомагає духовно очиститися. Сьогодні ми покажемо вам, дорогі глядачі, як співають гаївки учні загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Торського.
Вже поїхали? Вчора. Нині рано.
Збираймося, українці,
Я сама не знаю.
А вони
Знайдемо, а щоб йому кінець знайти, кінець знайти, треба йому вінець плести, треба йому вінець плести. Надіємося, вам
Було цікаво.
До зустрічі!